Время 18:30. Федорчук дві футболки придбав. Щось в Англії, в позорній команді. Вчора програли. Каже, лучший игрок Суарес.
Футболка и лицо.
Да. Лучший игрок англійської ліги похоронив Англію. Ну ще не зовсім.
Печально.
Да. Тут присіди. О, чи досідає він, чи ні. Нормально. Буде. Все. Він себе знає потім. Це Вадовський. Отако йому. Да, побачив. О, саме популярна вправа. Жим гантелей сьогодні. І жим штанги теж. І розтяжка. Тут вірно. О, могуча спина Леонідовича.
Нашого.
Хто там? О, ДПС. Допоможи мені. Ну, йдемо займатися. О, Вадовський ніяк не успокоїться. Неймовірні зусилля робить. Дельту качає.
А?
Інтересно, яку він так дельту качає? Задню, середню? Чи косу дельту?